Вітаю вас. Мене звати Маркуш Іштван Карлович, я лікар судинний хірург лікарні Святого Мартина. Варикозна хвороба – це хронічне захворювання вен нижніх кінцівок, яке проявляється різними симптомами. Це, наприклад, судоми, це набряки нижніх кінцівок, пекучості, швидка втомленість у нозі або поява трофічних виразки нижніх кінцівок. Варикозом можна ходити довго, але рано чи пізно це призведе до досить серйозних ускладнень. Наприклад, перше найнебезпечніше ускладнення – це гострий тромбофлебіт поверхневих вен, який може розповсюджуватися на глибоких вен і визивати тромбоемболію легеневих артерій. Друге досить часте ускладнення – трофічні виразки нижніх кінцівок, потемніння шкіри нижніх кінцівок або так називаємо гіперпігментація. Третє ускладнення – при пошкодженні цих поверхневих вен нижніх кінцівок часто виникає масивна кровотеча, яка часто призведе до різних ступенів анемії. Варикозна хвороба досить поширене захворювання не лише у світі, а й в Україні. В Україні хворіють близько десять мільйонів людей, а із них п'ять тисяч людей хворіє різними симптомами тромбозу. Є дві великі групи операцій при варикозі. Це відкриті стандартні венектомії з розрізами паху та видаленням стовбура вени. Ті операції більш травматичні. Другий метод – це термальні методи, так звано сюди відноситься це електроваскулярна лазерна коагуляція або радіочастотна абляція. Вони набагато менш травматичні, бо не передбачають великих розрізів, а малі проколи. В лікарні Святого Мартина використовуємо якісні світодіоди німецького виробника. Дуже важливим є правильна реабілітація після операції. Це носіння компресійного чулка другого ступеня компресії один місяць. Пацієнтам назначаємо препарати, які е, містять діосміна, е, тобто так звані венетоніки, і е, обмежити фізичні нагрузки на протязі два тижні. Дуже важливий момент – після оперативних втручань хоча б один раз у рік відвідати лікаря. Для лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок до нас приїжджають пацієнти не лише із Мукачівської громади, а й з інших районів та областей України. Якщо ви помітили е, симптоми варикозу, рекомендуємо вам звернутися до судинного хірурга в лікарню Святого Мартина.